Я, Васко да Гама, мореплавець і дослідник, чиє ім'я назавжди вписано в історію. Моя подорож відкрила новий світ, і я готовий розповісти вам про це. Довгі роки Європа мріяла про прямий морський шлях до Індії, щоб отримати доступ до її багатств, прянощів, шовку, коштовного каміння. Ці товари були неймовірно цінними, але їх доставка сушею була довгою, небезпечною і контролювалася посередниками, які значно збільшували ціни. Моє завдання було знайти цей морський шлях, обійшовши Африку. У 1497 році я відплив із Лісабона на чолі чотирьох кораблів. Ми зіткнулися з величезними викликами, штормами, цингою і, звичайно, невідомістю. Ніхто до нас не знав, що чекає за горизонтом. Ми оминули мис Доброї Надії, що на краю Африки, і попрямували далі на північ. Це був тріумф навігації та стійкості. Після 11 місяців у морі, у 1498 році, ми нарешті прибули до Калікута, на західному узбережжі Індії. Я був першим європейцем, який досяг Індії морем. Це був історичний момент. Моя подорож мала колосальне значення. Вона поклала початок епохи великих географічних відкриттів і змінила хід світової історії. Завдяки цьому відкриттю Португалія стала провідною морською державою, а торгівля між Європою та Азією стала значно ефективнішою. Світові економічні та політичні центри змістилися, і розпочалася нова ера глобальної взаємодії. Я не просто знайшов новий шлях, я зав'язав два світи, відкривши для Європи багатства Сходу.